Вітаємо вас на другому випуску другого турніру M thirteen Fights. Тут є тільки правда. Ті, хто воював, тепер на рінгу. Не для слави, а щоб довести, життя триває. Цей рінг – простір трансформації. І ви, глядачі, частина цієї трансформації. Бо спостерігати – це теж дія, це теж підтримка.
Спецпідрозділ Blackwater Group. Він на рингу не заради видовища, а щоб довести, навіть найспекотніше ім'я може нанести зимову холодну точність удару. Руслан Майамі. Проти нього боєць із характером зі сталі, боєць шостого загону спецпідрозділу Тимура. На цьому рингу він не зупиниться ні перед ким. Зустрічайте, Льоша Десант. Глядачі, ви готові?
Руслан Майамі і його суперник Льоша Десант.
Рефері, судді готові? Починаємо.
Работай, работай. Не делай.
Є різниця у зрості,
Спокойно, спокойно, спокойно. Хорошо, туда же ставь. Левый, правый, левый, пошел.
але бачимо, що поки що
Только троечка. Да хорошо, давай туда же делай, вставляй.
бій складається доволі конкурентно, хоча було кілька пропущених ударів.
Левый, правый, левый, туда же вставил. Хорошо, добивай.
Ось цей лівий боковий вкрай небезпечний.
Хорошо. Не части, не части, не части.
І серія, серія, яка може призвести
Хорошо. Четче вставляй. Боковой дай. Хорошо.
і до завершення бою насправді.
Печень. Вставляй, вставляй, дыши. Не части, дыши. Пам-пам-пам.
Джеб.
Пошел. Хорошо. Еще раз туда же. Держи гол, держи гол.
Попри глухий захист, все одно удари долітають до цілі і бачимо нокдаун.
Руки держи. Держи руки, руки держи, я сказал. Не, блядь, не плюнь нахуй головой, поднял руки, пам туда ставил.
Жестче, жестче вставляй.
Льоша Десант е, представляє спецпідрозділ Тимура.
Це хлопці по сто кілограмів.
Щоб я не останавливал.
Руслан Майамі Black Winter Group.
Підтримаємо.
Куда же? Хорошо, ставь под низ!
Ох, які важкі удари. Голова, корпус, голова. Мені здається, що продовження немає сенсу. Так і є.
Стоять можешь?
Важко було встояти під такими бомбами.
Рефері зупиняють цей бій, давайте підтримуємо. І у цьому двобої нокаутом перемагає Руслан Майамі.
Цей проект став можливим завдяки підтримці спецпідрозділу Тимуру Головного управління розвідки, Потоцький Fight Club, Fight Club Octagon, U-Win Protect та нашого бойового культурного партнера Бугур Січ, які показують, що історія, дух та реабілітація можуть поєднуватися. Ветерани тут б'ються не тільки кулаками, вони б'ються за себе, за своє повернення, і ваша підтримка – це ще один шанс. На екрані ви можете побачити Q R-код, під відео посилання на Patreon і донат. Разом ми робимо більше, ніж просто контент. Ми будуємо майбутнє.
Його звати Даніїл, позивний Борець. Він з міста Херсон, спецпідрозділ Art Division. Його сила у техніці, його спокій у впевненості. На рингу він мовчить, але говорить кожним рухом. Зустрічайте! Борець! Я запрошую його суперника. Це гладіатор, який прибув з Франції. Представник підрозділу ГУР, група «Реванш». Він виходить на цей ринг, щоб довести. Неважливо, де ти народився. Важливо, за що ти стоїш. Зустрічаємо. Цезар!
Борець проти Цезаря. Ваші оплески. Бійці готові.
Цезар, представник підрозділу ГУР «Реванш»
Перший раунд.
проти представника Art Division. Ух, яка потужна атака! Яка зарядженість!
Дуже, дуже, дуже потужно і жорстко почалось.
Борець зараз, здається, ще не відновився. Але як налаштувався Цезар, подивіться.
Давайте підтримаємо.
І все, мені здається. Швидка перемога Цезара, саме так. Не оговтався після атаки Цезаря борець.
Перемогу у цьому двобої здобув наш побратим з Франції, друг Цезар. Давайте гучніше, людина також воює за нашу Україну.
Якщо вам важливо, щоб ветерани були не забутими, а видимими, підпишіться. Поширте це відео, напишіть коментар. Це ваша участь, це ваша підтримка і вона справжня.
До октагону я запрошую наступних бійців. Першого я викликаю. Його рухи – це баланс витримки та вибуху. Його погляд як приціл, холодний, точний, невідступний. Його звати Олександр. Він боєць, що не кричить про силу. Він просто виходить і доводить усе у бою. Шева! А тепер боєць, ім'я якого викликає повагу навіть до того, як він вийде на ринг. Він родом з міста Марганець. Служить у спецпідрозділі «Стугна». В його арсеналі досвід, гарт і воля. Його груди прикрашають нагороди за мужність у виконанні спеціальних завдань, а також залізний хрест. Зустрічайте, Олег Крос!
Шева та Крос уже в октагоні. Бійці, ви готові? Судді готові? Бій.
Шева і Крос. Цікава пара. Шева досвідчений боєць, колись виступав за правилами ем ем а. Ну і під час служби в війську, до речі, ми навіть перетиналися під час контрнаступу у двадцять третьому. Зараз він представляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Ну, як його суперник. І бачимо, що атака ця була ефективною. І, можливо, можливо,
Продовжуй.
невдовзі ми побачимо і завершення поєдинку. Дуже добре готовий в прекрасній фізичній формі Шева. Але джебом влучає, до речі, його опонент. Крос пропускає, пропускає. І все. Бій завершується. Хоча, здається, Крос готовий був продовжувати, але його секунданти вирішили, що не варто.
Дуже швидко також закінчився цей бій.
Дякуємо обом бійцям.
У першому раунді у нас перемогу отримує Олександр Шева. Саня, Шева, скажи пару слів, там діти твої за тебе так вболівали.
Друзі, всім доброго дня. Мав честь бути присутнім тут, представляти підрозділ «Хімера». В даному підрозділі відносно недавно, але маємо заявити за себе. Дякую супернику. Йому від цієї, від цієї щирої душі шана та повага за те, що я з ним тут розділив октагон. Тут в залі мався бути присутня одна людина, з яким би я хотів би також побитися. Це Сергій Мастюха, я не знаю, тут, не тут. Якщо ти чоловік, якщо ти чоловік, виходь зі мною, розділяй цей октагон. Мені не важлива вагова категорія, мені не важливі правила, це буде бокс, ем ем а, кікбоксинг. І щоб це було набагато цікавіше, я коли бився в, на Pitbull Fight, я виграв пожежний автомобіль. Я готовий поставити свій пожежний автомобіль. Вартість автомобіля п'ятдесят тисяч доларів.
Ну, ми будемо очікувати на відповідь від Мастюхи, а зараз пару слів від дітей. Що папі скажете?
Папа молодець.
І ніяк іначе.
Дякую вам за увагу до кожного героя на рінгу, за те, що дивитесь не очима, а серцем. Подяка нашим партнерам, спецпідрозділу Тимура Головного управління розвідки, Потоцький Fight Club, Fight Club Octagon, Бугур Січ та YouWin Protect. Під відео донати, посилання на Patreon, ку ар-код на екрані. Підтримайте тих, хто робить це для нас у найважчі часи.